Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми працюватимемо для вас протягом наступних двох годин. Маємо багато важливих тем і почнемо з розмови з Наталією Гуменюк. Вона керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталія, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Власне, ви сьогодні вже моїм колегам повідомляли про те, що на Херсонську область цієї ночі росіяни скинули тридцять дві керовані авіабомби. Загалом противник активно використовує тактичну авіацію і під обстріл потрапив правий берег вздовж води, є постраждалі. Крім того, спрямовують активно безпілотники росіяни, намагаючись обійти системи П П О. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, чи по суті фіксуємо ми посилене використання саме керованих авіабомб і з чим може це бути пов'язане, на вашу думку?
Казати, що просто зараз найпосиленіше використання, напевно, буде не дуже правильно, тому що ми фіксували і активізацію від сорока до п'яти десятків цих авіабомб. Це загальна тактика ворога, коли вони, маючи перевагу в повітрі, намагаються зімітувати для себе власну потужність для власного внутрішнього споживача і тиск для цивільного населення. Це основний акцент, який вони завжди практикують для того, щоб розбурхати непорозуміння між силами оборони і цивільним населенням. На щастя, наші люди, наші люди розуміються на цьому і дослухаються до рекомендацій виїхати з територій, які найактивніше ворог використовує як лінію бойового зіткнення фактично, тому що, ну, зрозуміло, що на, на мапі це може бути лінія там товщиною декілька міліметрів, а в життєвому сенсі це все ж таки кількакілометрова лінія фронту фактично, тому що вони намагаються бити по правому берегу, імітуючи протидію силам оборони.
Зрозуміло, на жаль, справді найбільше тут страждає цивільне населення. Скажіть, будь ласка, зважаючи на ті повідомлення, які, зокрема, і ви передаєте медіа, про те, що ми робимо дуже багато, так, під ми, я кажу, сили оборони, маю на увазі, отже, активно намагаємося завдавати ударів противнику на лівому березі. Що можете розповісти про втрати противника, зокрема в техніці?
Так, ми намагаємось максимально завдати шкоди тому угрупованню, яке зосереджено на лівому березі. Але, об'єктивно кажучи, треба усвідомлювати, що ворог має там ресурси, має можливості підтягувати і маневрувати ними. І незважаючи на те, що фактично щодня ми знищимо від двадцяти до сімдесяти і вісімдесяти от окупантів, Все ж таки жива сила там ще в достатку, тому що їх угруповання загальне нараховує десятки тисяч живої сили. Крім того, ми продовжуємо боротьбу з їх артилерією, танками, бронетехнікою. І наші показники також різняться від кожного дня. По-перше, ми ще не все можемо дорозвідувати. Зараз дуже потужне штормове попередження, нельотна погода для безпілотників, які ми збираємо інформацію. Тому не все можемо узагальнити, але щонайменше чотири гармати за минулу бойову добу знищено. А попередні дні характеризувалися знищенням десятка гармат. І це дуже суттєво відбивається на кількості артилерійських обстрілів, тому що за дві е, крайні доби, за вихідні дні, фактично кількість артилерійських обстрілів суттєво знизилась.
Пані Наталю, а ви могли би сказати нам оцей буревій, який був загалом по багатьох регіонах України, він якось вплинув загалом на ситуацію на тій ділянці, за яку ви відповідаєте? Можливо, щось відомо про те, як погода відігралася на окупантах?
На жаль, стільки дерев, скільки б ми хотіли звалити на голову окупантів, природа не, нам не допомогла, але ми не пасли задніх, ми намагалися допомогти природним умовам. Трошки зменшилась в використанні кількість безпілотних літальних апаратів типу ес пі пі, еф пі ві дронів і е, типу дронів різної конфігурації, які несуть на правий берег осколкові боєприпаси. Зокрема, за минулу добу бойову ми нарахували тільки два таких скиди. Якщо порівнювати з попередніми, то було до двадцяти. Це суттєве зменшення, тобто погода на нашому боці. Крім того, потужне штормове попередження і розгортання шторму в морі утримує корабельне угруповання ворога також в пунктах базування. Вони фактично е, тримали на бойовому чергуванні тільки дві одиниці, серед яких е, підводний ракетоносій, спорядження якого можливо до чотирьох ракет, але до кінця сьогоднішнього дня вивели ще три одиниці. Тим не менш, перебування особового складу в таких складних штормових умовах – це теж спосіб підриву морально-психологічного духу. Тому якщо вони наважуються виводити в таку погоду корабельно-катерний склад, це говорить лише про те, що намагаються грати м'язами, не зважаючи на втрати морально-етичних позицій.
Так, це важливо теж розуміти. Дякую за цю інформацію. Є ще одне таке певною мірою суб'єктивне запитання, дозволю собі поставити. Коли ми говоримо про лівий берег, з якого противник, по суті, постійно тероризує цивільне населення на правобережжі Дніпра, Поясніть нам, будь ласка, наскільки нам треба відкинути противника, аби убезпечити жителів правого берега, ну хоча б від мінометних і артилерійських обстрілів? Чи тут ми, в принципі, говоримо про ті самі двадцять кілометрів, це така стандартна дальність, ну, наприклад, реактивної артилерії?
Так, двадцять, ну, ми розглядаємо тридцять кілометрів смугу для того, щоб е, тримати артилерію на цій відстані, тоді вона буде влучати, імовірніше за все, у водну, водну поверхню. І це наша найменша мета, але їх наступні ешелони оборони, другий, третій, розташовані ще глибше, тому ми намагаємось відтиснути їх туди, де вони самі вже, очевидно, тяжіють до них, тому що розуміють, що з похолоданням їм треба десь укриватися, а вибиті з тих позицій, які, до речі, розмила ще й велика вода Каховської ГЕС, яку вони самі ж підірвали, для них все ж таки найзатишними зараз зважаються саме ті залізобетонні укриття, які вони облаштували на другому ешелоні оборони. Вони, очевидно, туди тяжіють, але командування ще не дає їм дозволу на переміщення туди, намагаючись утримати їх в тій смузі, яка вже під нашим вогневим контролем. Саме через це в війську окупантів виникають дезертирські настрої, дуже серйозний занепад морально-психологічного стану, і це теж елементи війни.
Так, і добре, що це теж працює. Е, говорячи про те, хто саме серед, ну, е, серед ворогів на лівобережжі перебуває, чи могли би ви деталізувати, так, які саме підрозділи противника там на цій ділянці, і чи не збільшує там свою присутність ворог? Я лише бачила дані про те, що, здається, це наше управління розвідки повідомляло, що там новостворена вісімнадцята загальна військова армія ер еф, і ще й звідти частину з цієї армії перекинули на Оріхівський напрямок.
Так, там постійно відбуваються маневри, тому навіть поки ми з вами завершимо розмову, може відбутися певна ротація підрозділів. Хоча ми бачимо, що зосереджує ворог свої зусилля там з концентрацією і новостворених підрозділів, як вісімнадцята армія, про яку ви говорили, так і вже сталих і сформованих потужних танкових підрозділів, там, де вони бояться просування сил оборони, вони намагаються втримати оборону. Також є зосередження там сил і спеціальних підрозділів типу десантно-штурмових або морських піхотинців. І ті підрозділи, які, наприклад, перебувають довготривалий час на Кінбурнській косі, вони вже фактично виведені з ладу, тому що довготривалий час перебування і така робінзонада, яку їм влаштували власні ж командири, фактично перетворили їх морально-психологічний дух в абсолютний занепад.
Угу. Зрозуміло. І трохи ще хотіла про мінування у вас запитати. Ви частково про це вже говорили, згадуючи наслідки підриву окупантами греблі Каховської ГЕС. Ми знаємо, що на тих ділянках, де вони, на жаль, довго могли перебувати, і Запоріжжя, можемо згадати Запорізьку область, що це один зі способів стримування так наступу Збройних сил. На лівобережжі росіяни продовжують ось це мінування, чи, ну, зважаючи на те, що дуже багато змило свого часу, так от влітку тоді тих мінних полів, які вони наробили.
Треба розуміти, що методичка, якою користується ця армія, вона стала і е, заіндивована ще з давніх-давніх часів, і дійсно вона вимагає від війська, яке відходить, мінувати ті шляхи, по яких їх можуть наздогнати. Зрозуміло, що переміщуючи свої пункти управління глибше і вишукуючи можливість облаштуватися вже на наступному ешелоні оборони, вони шляхи підступу до цих ешелонів оборони мінують. І це замінування досить поширене, досить потужне, досить широке за площею. Але ми, усвідомлюючи і користуючись досвідом наших колег з Запорізького напрямку, вже намічаємо для себе шляхи протидії.
Зрозуміло. І повертаючись до Криму, тимчасово окупованого українського півострова, ви згадали вже про те, як, власне, буревій впливає на те, як можуть себе там спокійно чи неспокійно почувати кораблі противника. Але хотіла запитати ось що більш детально. Головне управління розвідки днів п'ять тому писало, що аби вберегти свої кораблі, зокрема від, по суті, сили, сил оборони наших, так, частину кораблів переміщено було до Новоросійська, але, ну, якби всі не може вмістити саме цей порт. Відтак вони вирішили використати тимчасово окуповану частину Грузії і, власне, там підготовлюють усе, аби туди перемістити частину флоту. Станом на зараз, чи можна зрозуміти, яка частка загалом флоту чорноморського російського все ж залишається в окупованому Криму?
Я не зможу навести зараз конкретні відсотки або кількість, тому що маневри ще тривають, і ми спостерігаємо навіть курсування деяких одиниць протягом однієї доби кількоразово між Севастопольською бухтою і Новоросійською. Зрозуміло, що причалу місць їм в Новоросійську не вистачить для того, щоб передислокувати туди весь Чорноморський флот, саме тому вони маневрують ще між Севастопольською, Феодосійською і Керченськими потужностями, скажімо так, причальними.
намагаючись укрити свій флот від кари небесної або морської. І зараз вони намагаються дійсно облаштувати якесь базування і в тимчасово окупованій частині Грузії, тим не менш побоюються, очевидно побоюються, тому що активності в тому напрямку ми не спостерігаємо. Поки що це тільки логістичне забезпечення. А те, що стосується глобальної логістики, до прикладу, обслуговування ракетоносіїв для них можливо тільки в Севастополі. Тому їм доведеться все ж таки звертатися за послугами ще й до кримських берегів, хоча їм дуже-дуже це небезпечно.
Це важлива інформація, дякую вам за неї. І з приводу цієї ночі, знову ж таки, в тимчасово окупованому Криму міністерство російське каже, що вони збили тридцять шість українських безпілотників цієї ночі. Звісно, що ми завжди з максимальною обережністю ставимося до будь-яких повідомлень від окупанта, але чи можете ви щось прокоментувати з цього приводу, чи поки зберігаємо тишу?
Ну, поки що можу сказати, що в їхнього страха очі завеликі, і те, що вони намагаються видати як за свої перемоги їхнього Пе Ве О, це більше схоже на намагання вколисати своє, ще своє населення Криму, тих, хто понаїхав і їм довіряє. А те, що вони за минулий тиждень знищили в українській авіації понад тридцять літаків, це ще один доказ того, як вони орієнтуються в цифрах. Тому довіряти повідомленням окупанта, власне, не слід, але диму без вогню, як відомо, не буває.
А чи посилили вони, в принципі, за останній час свою систему П П О в Криму? Тому що ми пам'ятаємо дуже успішні удари по таких комплексах, як «Тріумф», що було частиною дуже, дуже унікальних, як на мене, таких операцій поетапних. Чи якісь такі повідомлення наразі ви ними володієте і чи можете поділитися? Тому що, очевидно, вони розуміють, що дістати до будь-якої, по суті, точки Криму ми тепер можемо. Чи вдається їм якось підсилити П П О, чи, наприклад, вони охороняють тільки Кримський міст і більше нічого поки не можуть зробити?
А після того, як вони мали втрати в системі П П О на Кримському півострові, вони дуже довго і ретельно маневрували, вишукували місця дислокації і способи розстановки так, щоб покривати максимально і забезпечувати захист. Але сьогодні можемо констатувати, що вони продовжують дійсно прикривати ту саму зайву конструкцію, яку називають Кримський міст, продовжують вишукувати способи протидіяти імовірним загрозам далекобійною зброєю, це, зокрема, і розгортання в Бельбеку проти, протиракетних, протиповітряних комплексів, які вони там розташували, оскільки Бельбек є військовим аеродромом, зрозуміло, що там вся інфраструктура вже готова для базування літаків і вона їм потрібна вкрай. Але це розташування, ну, вже надто розпіарене і зрозуміло і нам, і тим засобам протидії, які ми маємо.
Угу. І наприкінець останнє буквально запитання. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук розповів медіа, що окупанти, ймовірно, намагатимуться вчергове щось скидати в бік Одеської області, острова Зміїного. Ми знаємо, що атака якраз по цій частині півдня України потрібна їм, аби ну, всіляко якось дошкулити і перешкодити руху кораблів по коридору для цивільних суден. Цей коридор працює, як ми знаємо. Чи є у вас подібна інформація про ці наміри ворога саме на цій ділянці, скажімо так, бути більш активними в своїх атаках?
Ну, ми вдячні Сергію Братчуку, що довіряє силам оборони, тому що дійсно живиться нашою інформацією, і е, він е, правильно абсолютно процитував е, наше повідомлення про те, що ворог продовжує тиск на цивільне судноплавство. Час від часу ми спостерігаємо активність тактичної авіації, але це не ті міги, які анонсував бункерний вождь, а це звичайні Су тридцять чотири тридцять п'ять, які і курсували там раніше, і час від часу спрямовують керовані авіабомби або, можливо, донні міни, можливо, інші вибухові пристрої, які скидають в напрямку, розрахованому так, щоб течія і загальна морська обстановка сприяли посиленню мінної небезпеки того самого навігаційного коридору. Але сили оборони, забезпечуючи його безпеку, ретельно контролюють чистоту проходження коридору, і саме тому можуть виникати певні відтермінування, які абсолютно не можна називати зривом графіку або використовувати інші маніпуляції інформаційні, а це якраз оцінка небезпеки. І як тільки сили оборони впевнені, що зерновому коридору або гуманітарному навігаційному коридору нічого не загрожує, дається добро на вихід суден. І кількість пропущених через цей коридор суден, яка вже перевищує шість десятків, красномовно це підтверджує.
Наприкінець, а як близько ризикують от в цьому районі російські літаки залітати? Ми знаємо, що, ну, я особисто там неодноразово чула, що, наприклад, в Донецькій області, в Луганській дуже з обережністю, максимально там обережно намагаються наблизитись до лінії зіткнення, але не перетинають її, тому що ризикують бути збитими. Що тут можете сказати?
Звісно, і тут витримують відстань, яка недосяжна для наших сил протиповітряної оборони, але ми спостерігаємо за цим явищем не мовчки, ми афішуємо, розголошуємо і доповідаємо в тому числі і нашим партнерам, які поки що не долучились до гарантій прикриття навігації в Чорному морі, але, ймовірно, почувши таку загрозу і оцінивши її адекватно, нададуть нам допомогу в системах протиповітряної оборони, які зможуть забезпечувати безпеку цивільного судноплавства, тому що це проблема світового масштабу.
Дякую вам надзвичайно. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.